Всім доброго дня! З вами канал Міні-Агро Кропивницький. Відвантажуємо тракторця LOVOL 454 плюс, рівна підлога, реверс, 12 передач вперед, 12 передач назад, 4-циліндровий на 45 кінських сил, повнопривідний. Тракторець їде місто Кривий Ріг, компанія Екосад. Кому цікаво, звертайтеся, тракторці в наявності. Ціна даної моделі 645 тисяч гривнів. Доставка завжди в Міні-Агро безкоштовна. Гарантія 2 роки. Зараз завантажуємо та будемо їхати. Ось такий тракторець. Всім гарного дня, до побачення. Слава Україні!